Привіт, красуне! Зараз я хочу, щоб ти розслабилася, трошки побула наодинці з собою, зі своїми думками. Тому займай комфортне положення, заплющи очі і починай дихати. Ти робиш глибокий вдих носом, спокійний видих через рот і підключаєш уяву. Ти уявляєш, як з вдихом ти наповнюєш своє тіло енергією, а з видихом ти відпускаєш всю напругу, всі страхи та всі переживання. І ти знову робиш глибокий вдих носом, все твоє тіло наповнюється енергією, ти відчуваєш легкість. А зараз ти робиш глибокий видих, і вся напруга, всі переживання, все зайве та непотрібне покидає твоє тіло. І ось знову вдих, видих. І зараз ти подумки переносишся на берег моря. Спробуй чітко уявити себе на березі моря. Ось ти концентруєшся на своїх стопах. Ти відчуваєш, як вони впевнено стоять на землі. Під твоїми ногами морський пісок. Сконцентруйся, він вологий чи сухий? А можливо, ти відчуваєш мушлі під ногами. І зараз відчуй, наче земля, пісок дає тебе, тобі більш міцну опору під ногами. Ти відчуваєш, що ти міцно і стійко стоїш на цій землі, і що енергія землі наповнює тебе. Ти дивишся перед собою, ти спостерігаєш за морем, ти милуєшся краєвидами навколо тебе. Море чисте, блакитно-синє. Інколи до тебе наближаються білі хвилі. Коли хвилі стають більш потужними, ти відчуваєш прохолодні краплі морської води на своїх ногах. Вода прохолодна, трошки солона. Вона тебе бадьорить, і ти відчуваєш, як через воду ти наповнюєшся енергією води, а разом з тим легкістю. Ти легка, як вода, і вмієш легко пристосовуватися до всіх змін в цьому світові. Теплі сонячні промені окутують твою шкіру. Тобі комфортно, тобі тепло, ти відчуваєш себе в гармонії. Ти відчуваєш, як ти наповнюєшся сонячною енергією. І ти дивишся на себе, наче зі сторони, і ти бачиш, як ти вся світишся.
А зараз легенький подих вітру розвіє твоє волосся, і ти наповнюєшся енергією вітру, а разом з тим невагомістю. І ось зараз ти наповнена енергіями чотирьох стихій – землі, води, сонця та вітру. І ти відчуваєш себе в гармонії з усім світом. Перед тобою з'являється велике гарне дзеркало. І ти бачиш в цьому дзеркалі своє відображення. Перша твоя думка, коли ти себе побачила – яка ж я гарна! Ти всміхаєшся собі. І ось не тільки подумки, а й так на вашому обличчі з'являється щира посмішка. Ви всміхаєтеся собі, всміхаєтеся світові і продовжуйте всміхатися до кінця нашої медитації. І ось ви далі дивитеся на себе в дзеркало і промовляєте, дивлячись собі прямо в очі. Ти кажеш: я себе люблю, і я своя найбільша цінність. Я потрібна собі, і я з радістю кожен день піклуюся про себе та дарую собі свою любов та підтримку. І ви ще раз дивитеся собі прямо в очі, на вашому обличчі щира посмішка. Ви дуже гарна. Ви міцно себе обіймаєте і відчуваєте, як ваше серце переповнює любов до себе та до всього світу. І з оцим відчуттям любові до себе, до всього світу, ви опускаєте руки на живіт. І зараз ви подумки біля вашої дитини. І ви починаєте промовляти до неї, ви кажете: «Привіт, моя люба дитинко. Я дуже тебе люблю. І для мене велике щастя бути твоєю мамою. Я дуже чекаю на нашу зустріч. Але я знаю, що на все свій час. І ти з'явишся тоді, коли будеш готова чи готовий. Знай, я завжди поруч. Я завжди буду тебе оберігати та захищати. Я дуже тебе люблю. І ось ви обіймаєте вашу дитину, цілуєте її і чуєте, як вона шепоче до вас у відповідь. Ваша дитинка каже: «Мамо, ти найкраща мама у світі.
І ти все робиш правильно. Я відчуваю твою любов. Я відчуваю твою турботу. І дякую, що піклуєшся про себе. І тим самим ти піклуєшся про мене. Мені дуже подобається бачити світ твоїми очима. І дякую, що твоє життя наповнено великою кількістю приємних радощів. Дякую, мама, що ти є. І ось ви обіймаєте вашу дитину, ваша дитина обіймає вас у відповідь, є тільки ви вдвох. І ви уявляєте, як навколо вас вдвох створюється захисне поле, яке завжди буде вас оберігати та захищати від будь-чого. І знаєте, кожен раз, коли ви переживаєте чи відчуваєте страх, чи турботу, уявіть подумки, як навколо вас створюється це захисне поле, яке завжди буде вас оберігати від будь-чого. І ось ви знову на березі моря. Ви спостерігаєте за хвилями. Вам комфортно та спокійно. Ось над вашою головою пролетіла велика біла чайка. А зараз ви дивитеся в воду і бачите різнокольорових рибок, що плавають в морі. А зараз ви дивитеся вперед, і далеко-далеко ви бачите білий лайнер, що повільно пропливає вперед. І зараз ви піднімаєте очі догори, дивитеся на небо. Небо блакитне, чисте, де-інде пропливають білі хмаринки. Ви подумки розводите руки по сторонах і починаєте промовляти слова вдячності. Ви кажете: я дякую за своє життя. І я дякую за те, що я є в цьому світі. Я дякую за те, що я саме така. І я дякую за те, що я маю змогу ставати кращою з кожним днем. Я дякую за моє міцне здоров'я. І я дякую за щастя бути мамою. Я дякую за мою легку вагітність. І я дякую за легкі пологи, що чекають на мене попереду. Я впевнена, що мої пологи пройдуть саме так, як я планую. Я дякую за кохання в моєму житті. Дякую за всю підтримку. І дякую за всіх людей, що мене оточують. Я дякую за все, що було в моєму минулому, адже це дало мені безцінний досвід. Я дякую за кожен день зараз.
І я дякую за чудове майбутнє, що чекає на мене попереду. Я дуже щаслива жінка. І я щиро дякую за це. І ось ви все ще спокійно дихаєте. Ви розслаблені. Ви в безпеці. Ви впевнені в вашому майбутньому. Ви впевнені в тому, що ви самостійно, своїми думками можете створювати свою реальність. І ви фокусуєтеся на позитиві. Ви ставите перед собою цілі, і ви впевнені, що ви зможете досягнути будь-чого. І ви все ще спокійно і розслаблено дихаєте. І коли будете готові, можете легенько потягнутися і розплющувати очі. А я дякую вам за увагу і бажаю вам найлегшої вагітності та пологів.